Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto Fantom, і в цьому відео покажу, як поповнити свій депозит на криптовалютній біржі BingX. Зареєструвавшись за моїм посиланням, ви отримаєте 20% знижки на торгові комісії на фьючерсному аккаунті. Але якщо ви тільки що зареєструвались, то вам потрібно пройти перевірку. Натискаємо у верхньому лівому кутку на аватарку. Тут натискаємо на перевірка. Ну, у мене вже підтверджений, але вам потрібно буде сфотографувати свої документи, наприклад, ID-картку, паспорт або своє водійське посвідчення. Я фотографував своє водійське посвідчення, і ще один крок – це потрібно буде зробити селфі себе. У мене перевірка зайняла небагато часу, на відміну від там Binance або Bybit, де я чекав десь до тижня, то тут це зайняло до 1 години. Також у мене на каналі можете переглянути відео із перевагами біржі BingX над іншими біржами. Отже, натискаємо «Швидка покупка», P2P трейдинг. Тут обираємо суму, яку нам потрібно, наприклад, 500 гривень. Далі обираємо банк, який нам потрібно, і шукаємо продавця. Тут пишемо 500 гривень, натискаємо «Придбати без комісії», натискаємо «Купити», Монобанк. Далі натискаємо «Оплатити». Тут копіюємо номер банківської картки, заходимо в Монобанк. І кидаємо на цей номер 500 гривень. Відправили, заходимо на біржу. Кошти відправились. І натискаємо «Оплачено далі». Я підтверджую, що оплату виконано, ОК. І очікуємо надходження на нашу біржу коштів. Активи розблоковано. Після того, як ви отримали повідомлення, що ваші кошти надійшли на вашу біржу, якщо ви хочете торгувати ф'ючерсами, то вам ще потрібно зробити один крок. Нам потрібно у нижньому правому кутку натиснути на кнопку «Активи». Далі натискаємо зверху «Огляд», натискаємо кнопку «Переказати».
І тут повинно бути так, як у мене. Від фондовий рахунок натискаємо і кому рахунок стандартні ф'ючерси. Так як ми купляли на P2P USDT, то тут обираємо USDT. Далі знизу розмір. Можете ввести будь-яке число або натиснути кнопку «Усі». Натиснули, наприклад, кнопку «Усі» і натискаємо кнопку «Переказати». Тепер ваші кошти будуть перераховані на ф'ючерсний аккаунт. Як це перевірити? Виходимо назад, знизу натискаємо «Торгівля». Ось ми зайшли у безстрокові ф'ючерси. І тут у нас є, де пише доступ, 41 долар. Отже, ваші кошти будуть відображатися тут. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, скоро побачимось.